Мультсеріал «За садовим парканом» – це, безперечно, один із кращих продуктів телеканалу Cartoon Network. Він вирізняється своєю неперевершеною темною атмосферою, в котру огорнута дуже цікава і не по-дитячому драматична історія. Та що насправді ховається в темряві, на перший погляд, очевидного сюжету, яка психологічна теорія об'єднує головних героїв і як нам допоможе розгадати таємницю серіалу психолог Ерік Берн. Отож, вмощуйтесь зручніше в нашій корчмі і гайда. Серіал готичними барвами малює нам історію двох братів Вірта і Грега, котрі заблукали в лісі, що наповнений дивними мешканцями. Відповідь на запитання, як вони туди потрапили, залишається інтригою ледь не до останньої серії, що є додатковим механізмом утримання уваги глядача, лаконічно доповнюючи приємні вайби моторошної казки. В своїй мандрівці брати зустрічають Беатріс, котра їм віддячує за порятунок допомогою у пошуках виходу із мороку лісу. Персонаж Беатріс також несе тягар життєвої драми, що розкривається впродовж ходу сюжетної розповіді. Головний конфлікт серіалу розпочинається, коли в кадр зазирає антагоніст. Місцеві мешканці називають його звіром, і ця постать огорнута найбільшим ореолом таємничості. Темряву загадковості звіра ми розвіємо промінчиками ясності у доповненні до цього видива, котре ви зможете переглянути за мінімальною підпискою на моєму Патреоні. А окрім цього, ви ще й знайдете там ексклюзивний контент, викоханий виключно для патронів та патронес, мої особисті списки рекомендацій, вартісних кінострічок та чат. Частина отриманих коштів йде на підтримку Зе Се У. І дуже дякую прекрасним людям, котрі вже підтримують мене фінансово, дозволяючи цим відео з'являтись на світ. Ефемерні фрагменти сюжету оздоблені гумором рівня Монті Пайтона, створюючи чудове підґрунтя для його багаторівневого трактування. Переглядаючи серіал вперше, ви точно ловили себе на тому, що починаєте асоціювати себе із кимось із головних героїв, адже кожен із харизматичного тріо вирізняється чіпким оку характером. Грег магнетизує глядача своїм безпосереднім дитячим гумором, Беатріс зачаровує своїми уїдливими зауваженнями та кумедними диктаторськими схильностями, а Вірт додає тверезості сюжетним ситуаціям своєю раціональністю. А що, якщо я скажу вам, що кожен із нас поєднує в собі цих трьох персонажів, і в різних життєвих ситуаціях хтось із них бере над нами верх?
Ця абсолютно природня хімія між трьома героями так ефективно зачаровує глядача, оскільки, на мою думку, вона опирається на теорію транзактного аналізу, яку розробив психолог Ерік Берн. На його думку, его людини постійно перебуває у якомусь із трьох станів, а саме в стані дорослого, батька або ж дитини, і кожен з головних героїв уособлює собою котрийсь із цих станів, дуже чітко передаючи його наповненість. До речі, в ось цьому відео я розповідаю детальніше про его як структурну частину людської психіки. А тепер давайте проаналізуємо кожного із персонажів, опираючись на вчення Еріка Берна. Особливості его-стану під назвою «Дитина» дуже добре втілені в образі Грега, молодшого брата. З перших хвилин появи у серіалі Грег збиває глядача із пантелику своєю дитячою харизмою, котра є каталізатором абсолютно неперевершеного гумору. Його не лякає невідомість, котра зачаїлася в лісовій темряві, адже він по більшій мірі ставиться до всіх випробувань, котрі їх із братом зустрічають, як до гри. Він володіє вражаючими адаптивними здібностями та особистісною гнучкістю. Саме ці основні характеристики властиві дитячому егостану, і кожен з нас в різних життєвих обставинах їх відчував. Важливо зауважити, що, на думку Еріка Берна, відслідкувати зміни егостанів найефективніше можна під час міжособистісної комунікації, і якраз серіал дуже добре це ілюструє. Кожну серію головні герої зустрічають нових, абсолютно унікальних лісових ен пі сі, і міжособистісний місток між мешканцями лісу та головними героями встановлює хтось один із харизматичного тріо. Спосіб комунікації Грега вирізняється непередбачуваністю та щирою безпосередністю. Особливості цього егостану формуються у ранньому дитячому віці, коли людина ще не обтяжена соціальними умовностями та нормами. Така відсутність штучних соціальних рамок ставлять дитячий егостан в провідне місце у творчій людській діяльності. Творчий підхід до вирішення життєвих перипетій Грег демонструє у епізоді із одержимим темрявою звіра песиком, що загрожував життю братам, та в епізоді зі школою, в котрій веселощі вважалися порушеннями правил. Саме тому важливо зберігати в собі цю здатність взаємодіяти зі світом через дитячу безпосередність, адже в деяких ситуаціях це допомагає нам активно адаптуватися та креативно підходити до вирішення нестандартних проблем. Проте все ж цей стан має бути контрольованим, оскільки в ньому ми не переймаємося про такі важливі речі, як відповідальність чи наслідки наших дій. І тут про себе дає знати інший егостан, котрий Берн назвав батько.
В серіалі втіленням цього стану є Беатріс. Вона схильна до надмірного контролю, надаючи перевагу брати ініціативу в свої тендітні крильця. Беатріс організовує процес пошуку виходу із лісу, формуючи чіткий план для братів та слідкує за його дотриманням, дратуючись, коли хлопці його порушують, знаходячи непередбачувані проблеми. Берн вважає, що цей егостан формується в людській психіці під безпосереднім впливом наших батьків під час виховання. Саме від батьків ми дізнаємося про особливості організації світу, його норм та правил, тому досить логічно, що Беатріс є своєрідним провідником для Вірта і Грега. Егостан батька є найбільш неоднозначним в концепції Еріка Берна. З одного боку, цей стан допомагає бути самоорганізованими та розвивати навички самодисципліни. Без цього стану нам було би значно важче планувати свою діяльність, змушуючи себе сідати за навчання чи роботу та мислити у довгостроковій перспективі, адже досягнення відкладених в часі цілей відбувається по більшій мірі саме завдяки егостану батька. Але, з іншого боку, саме цей егостан стає джерелом дуже неприємного відчуття провини за те, що ми недостатньо продуктивні, творчі, красиві, хороші, правильні і далі по списку. Саме через те, що цей стан є буквальним відображенням того, які вказівки та оцінки нам давали батьки. Зрозуміло, що кожні батьки хочуть для своєї дитини лише хорошого, проте надмірне використання негативних оціночних фраз під час виховання та жорсткий контроль викривляють цей баланс егостанів, формуючи в людині травматичні неврози, котрі погіршують її життя. Цей ледь нефундаментальний життєвий драматизм виховання знайшов своє відображення у серіалі в дуже цікавій, на мою думку, формі. За сюжетом Беатріс веде братів до тітоньки, котра нібито має їм допомогти знайти вихід. Проте ми дізнаємося, що насправді ця тітонька відьма, котра шантажує Беатріс, аби отримати в свій полон знедолених дітей. Розв'язавши внутрішньоособистісний конфлікт, Беатріс відмовляється від втілення своїх інтересів аморальним шляхом на користь порятунку братів. Це є метафорою того, як батьки мають вчасно поступатися своїми інтересами, егоїстичність яких вони не бачать, бо засліплені своїм батьківським авторитетом, і давати дітям волю самостійно засвоювати життєвий досвід та приймати виважені рішення. А в прийнятті таких рішень нам допомагає останній егостан під назвою «дорослий».
У серіалі його втіленням, як ви могли вже здогадатись, є Вірт. Він досить розсудливий та не робить поспішних висновків, а надає перевагу тому, аби спочатку проаналізувати ситуацію, обдумати можливі варіанти й почути думки оточуючих, і вже потім приймати рішення. В харизматичному тріо він виступає своєрідним голосом розуму, намагаючись знайти раціональний підхід до вирішення проблем. Саме таким є, на думку Еріка Берна, егостан під назвою «Дорослий». Він формується пізніше двох попередніх, коли людина починає здобувати життєвий досвід, розуміючи, що світ дещо відрізняється від того образу, який змальовували батьки, і що умовно правильні патерни поведінки в сім'ї не завжди є правильними серед інших людей. Персонаж Вірта в серіалі порівняно із Грегом та Беатріс є найбільш, якщо можна так сказати, нормальним. Його розсудливість, емоційна стриманість та виваженість ставить Вірта між образами Грега та Беатріс, збалансовуючи їх. Саме в цьому егостані і формується наша самоідентифікація, оскільки завдяки ньому ми можемо раціонально оцінювати свої здібності, зацікавлення, бажання та устремління. Власне, цьому присвячена четверта серія серіалу. Проте важливо зауважити, що сам Ерік Берн не вважав цей егостан головним чи таким, до котрого потрібно постійно прагнути. Кожен із трьох егостанів важливий сам по собі, в залежності від життєвих ситуацій, в котрих ми опиняємось, чи з якими людьми ми взаємодіємо. Без егостану дитини ми не змогли б щиро радіти життю, сміятись до болю в животі чи вигадати якийсь кумедний, але дурний мем. А без егостану батька ми б не змогли бути рішучими у прийнятті рішень і застрягали б у безкінечних ваганнях і роздумах над тим, яке ж рішення найкраще. На думку Еріка Берна, важливо зберігати баланс та намагатися ідентифікувати ці стани в собі. Звір, безперечно, є найтаємничішим образом всього серіалу. Яке психологічне явище він відображає в сюжеті, як з цим пов'язаний персонаж лісника та яка насправді таємна історія ховається за садовим парканом? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся на моєму патреоні у відео доповненні, котре ви зможете переглянути за мінімальною підпискою в один долар. А наразі хочу подякувати за те, що завітали до корчми на Собовій та подарували мені свою увагу. Сподіваюся, що вам сподобалося, і якщо це дійсно так, то буду дуже радий прочитати це в коментарях.